На зв'язку Херсон. Росіяни продовжують гатити по місту та області. Вранці з дрона атакували обласний центр. Уламкові поранення дістав чоловік. Напередодні вдарили Еф Пі Ві дроном по житловому кварталу Берислава. Загинув цивільний, ще двоє людей зазнали травм, несумісних з життям у Дніпровському районі Херсона. Олександр Толоконніков долучається до нашого ефіру. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре. Дякуємо, що долучилися, тому що важливо...
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Важливо чути Херсон, те, що відбувається там. От в той день, коли нещадно атакували також Київ балістикою, в той день, за словами місцевих, те, що я чула від них, які залишаються там в Херсоні, просто пекло коїлося у самому місті, летіли і каби, і уламки, палало в різних районах міста. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, на що відбувається зараз? Чи спостерігаєте ви посилення ось такого терору, те, що вони намагаються стерти з землі Херсон зараз?
Ну, на щастя, зараз після того атаки люди почали менше виходити на двір, от майже пустий Херсон, центр та прибережні зони. Росіяни продовжують атакувати дронами, продовжують лунати вибухи, вони руйнують прибережні зони і передмістя Херсону. На сьогодні наразі є один постраждалий в Антонівці. Поки що більше немає, слава Богу, і все ж таки, знову-таки, цей постраждалий внаслідок скиду вибухівки з дрону. Більше всього постраждалих саме від таких цілеспрямованих атак на цивільних. Артилерія, яка гатить постійно, вона гатить по, за межами Херсону, слава Богу, поки немає такого великого обстрілу, як тоді був, але дійсно це було пекло. Більше тисячі снарядів випустили росіяни в той ранок по Херсону. Це все за сорок хвилин.
Пане Олександре, а що відбувається навколо Антонівського мосту в районі Дачі? Що, чи дійсно росіяни штурмують Дніпро, форсують річку і намагаються створити плацдарм? Чи вони його дійсно там створили? І ця інформація про те, що дійсно ворог готується до масованого форсування Дніпра, більше трьохсот човнів вони підготували вже е, достатньо кілька тижнів, да, ці інформації. От ми бачимо, що посилення обстрілів і спроба створення плацдарму, що навколо Антонівського мосту.
Ну, от якраз під прикриттям цього артобстрілу великого, який був двадцятого грудня, вони зробили спробу форсування, ну, але в них тепер човнів менше, тому що там вони всі загинули, деякі там допливли, можливо, до лівого берега, але більшість попливла в синє море. І так буде з кожним, тому що наші Збройні сили контролюють ситуацію, дивляться на всі їх рухи, і тому це не буде там якась випадкова, точніше, операція, яку, про яку ми не знаємо. Тому наші військові готові, вони на місці, і те, що вони готують, можливо, вони знову спробують. Але я хочу зазначити, така інформація сьогодні надійшла з лівого берега, що е, наразі приїхало керівництво е, військового командування Р Ф розбиратися в ситуації, тому що дуже-дуже багато зараз е, російських солдат, які закінчують життя самогубством. І ця статистика росте, і це саме в угрупованні Дніпро, який займається і яких штовхають на ці е, самогубні е, рейди на правий берег. Е, ну, я думаю, що росіяни вирішують, що краще закінчити самому життя, ніж загинути від дронів і попливти там, ну, втонути в річці.
Ну, під час першої спроби форсування Дніпра вони зрозуміли, що врешті легше самому покінчити життя самогубством, бо все одно вони будуть там ліквідовані.
Але сама загроза, наскільки вона залишається, і чи є в нас якийсь план по там евакуації жителів міста, по якомусь оперативному реагуванню, тому що ну, росіяни накопичують війська на цьому напрямку, і це факт.
І недооцінювати ворога не потрібно.
Ніхто не недооцінює ворога, наші військові знають і також посилюють оборону. Щодо евакуації ми готові, готова логістика, готові місця тимчасового проживання для людей. Якщо буде необхідно, ми готові всіх, всіх вивезти і розмістити або в Херсоні, або в інших областях. Наразі немає такої загрози, тому її стандартна обов'язкова евакуація триває. Всі люди, які хочуть, вони можуть звернутися до нас. Ми посадимо безкоштовно на потяг або автобус. Там зустрічають представники волонтерських організацій та представники місцевих О В А, які дають і прихисток, і ну, на роботу влаштовують. Тобто, ну, є процес, який постійно триває, поки він не зміниться.
От також повідомлялося сьогодні про те, що у Херсоні немає непошкодженої лікарні. Чи планується, можливо, евакуація херсонських лікарень, чи взагалі є змога отримувати медичні послуги жителям, які залишаються?
Так, продовжується робота медзакладів. До речі, хотів зазначити, що в той медзаклад в онкодиспансер, куди прилетіло дві керовані авіабомби, він був релокований за дорученням Олександра Прокудіна, голови військової адміністрації Херсонської, ще декілька тижнів тому. Тому це дійсно зберегло багато життів і була загроза обстрілу цієї лікарні. Тому ми постійно з військовими контролюємо цей фон. І якщо буде загроза, то, звичайно, ми евакуюємо, але ми ж розуміємо, що люди, людей стільки залишаються тут, і їм треба також надавати допомогу. Зараз вже добудовується декілька підземних лікарень, де люди будуть в більшій безпеці.
Дякуємо вам.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.